Ми вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. шостого червня працівники українських ЗМІ відзначають своє професійне свято – День журналіста. Власне, газети, телебачення, а сьогодні і інтернет – це форми подачі інформації, які змінюються, але суть професії залишається такою, як і була. Доносити інформацію, розказувати, повідомляти, привертати увагу суспільства до важливих тем та подій. Тож сьогодні про роботу журналістів будемо говорити з нашою гостею. Це менеджерка із зовнішніх комунікацій ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» Тетяна Філяєва. Доброго вечора, пані Тетяно.
Вітаю, Наталя.
Вітаю вас з професійним святом прийдешнім. Ви рік як не займаєте посаду головного редактора, але ви десять років пропрацювали і зберігаєте і досі зв'язок з колегами.
Так.
Працюєте також в сфері комунікації, трішечки під іншим кутом. Скажіть, будь ласка, взагалі от на сьогоднішній день журналістика у вашому житті, яке посідає місце і як ви в цьому всьому себе зараз почуваєте?
Знаєте, існує така думка, що піарники, комунікаційники і журналісти, вони знаходяться по різні боки барикади. Да? Як на мій погляд, це не зовсім так. А це я кажу з досвіду журналістського, саме редакторського. А, так, я трошки змінила е, вид діяльності, але журналістика залишалася, залишається в моєму житті, тому що ця робота, а, вона пов'язана з журналістикою, вона дуже дотична. А завдяки своєму журналістському досвіду я розумію, що я повинна сказати тим же журналістам, тим же засобам
Масової інформації, які до вас звертаються, так?
масового, масової інформації, як їм, як, як до них підходити, що їм цікаво, як потрібно подавати, для кого яка форма буде ліпша. А, і в цьому журналістика мені дуже допомагає.
Не полишає.
Да. Ну, тим більше, що з, зі своїми колегами з редакції ми знаходимося в одному творчому просторі і працюємо дуже в тісній зв'язці для того, щоб доносити інформацію про наше підприємство.
На вашу думку, та форма е, випуску газети, так, зокрема, де ви працювали, вона збережеться в майбутньому як вид саме спосіб донесення інформації? Чи все ж таки, як в тому фільмі, все заполонить інтернет і через там десять років буде один інтернет?
Ну, очевидно, що роль інтернету зростає з кожним роком, то, тобто цифрові медіа, цифрові форми подачі інформації, відео, соцмережі, а, вони безумовно розвиваються шаленими темпами. Але на досвіді, знову ж, газети «Металург» можу сказати, що все ж є люди, які читають газети.
А у нас є чим похвалитися в цьому році. Ми нарешті відновили вихід паперових випусків газети «Металург».
Коли він перервався?
Ми перестали виходити на папері з початком війни. Ну, логістика, інші проблеми, це було дуже складно. Але ми постійно моніторили запити наших читачів, проводили опитування, і дуже багато людей, виявилось, чекають саме паперову газету.
Тобто газета виходила в інтернет, в онлайн форматі, так?
А газета виходила в онлайн-форматі, ми створили з нуля е, повне цифрове медіа, тобто це сайт газети «Металург», він відкритий для всіх е, мешканців Кривого Рогу, для всіх е, ЗМІ, які часто беруть інформацію саме з цього сайту.
Користувачів.
Більш того, ми його зареєстрували як повноцінний суб'єкт онлайн-медіа, тобто, щоб все було офіційно. А, пройшли е, перереєстрацію газети згідно з, з законом. І так, в цьому році ми відновили паперовий вихід газети.
Саме за проханням, фактично, ну, за запитом ваших читачів.
Так, так, тому що достатня кількість наших читачів, наша головна цільова аудиторія – це наші працівники, ну плюс ще містяни, зацікавлені сторони. Для наших працівників важливо мати щось в руках, читати, передавати своїм родичам, показувати, ось моя фотографія на першій полосі в газеті.
Тобто одна справа показати в телефоні на сайті, інша справа це все ж таки так.
Звісно. Звісно, це ж залишається, знаєте, як якісь іноді навіть сімейні реліквії нам показують наші герої, з якими ми балакаємо, що ось моя мама була в газеті, або дідусь навіть був в газеті. І це дуже приємно відчувати. Газета виходить хоч і не кожний тиждень, а раз на два тижні, але ми дублюємо і в інтернеті. Тобто, хто хоче, може читати щодня новини, дізнаватися поступово.
Угу.
Хто хоче, може діждатися четверга і отримати все, да, раз на тиждень, погортати а, і забрати з собою додому.
Раз на тиждень. А от той зріз віковий, зокрема, тобто все ж таки цікавість до газет, вона більше з боку старшого покоління, чи там молодь і просто дорослі люди теж якби віддають перевагу?
Зараз складно це розмежувати, цей віковий такий, да, якийсь вікові, вікові межі. А, звісно, наші працівники – це такий середнього віку, більше, ну, середній вік, да, працівників, але зараз ситуація така, що у нас дуже багато молоді, тому що проблема з кадрами, вона стосується не тільки нашого підприємства, а й усій галузі, та, мабуть, що усіх підприємств. Ми, ми розуміємо причини тому. А, тому багато молоді, яка приходить до нас, багато студентів, на яких ми намагаємося вплинути, щоб вони стали нашими працівниками, наші ветерани. До речі, наша ветеранська спілка ArcelorMittal Кривий Ріг, вона найбільша в місті. Mm-hmm. Тому це теж гвардію таку не можна списувати, так сказати, зі справ, mm-hmm. викреслювати. А це абсолютно різні люди. Абсолютно різні люди.
І жінки, і чоловіки, і різних посад, і робочі, і керівники, тому це дуже така широка аудиторія.
Коли ви починали працювати в журналістиці і от зараз, якщо порівняти ці періоди, що змінилося, на вашу думку, можливо, корінним чином, а що залишилося незмінним?
А, звісно, час плине, все міняється, все міняється шалено, швидко. А, із, із того, що змінилося, звісно, це упор на цифрові, цифрові медіа, да, якісь форми більш доступні у кожного смартфоні.
Онлайн.
Ми, ми розуміємо, що смартфон завжди з нами є, да, це наша інколи друга голова, да, там все у нас там, а, і, і медіа в тому числі, тому що інформаційний ринок, він, ну, дуже, дуже широкий, навіть у нас в Телеграмі, я, я певна, що і у вас теж там, ну, сотні каналів, які ми моніторимо кожного дня, щоб розуміти ситуацію. А також останнім часом я б сказала, що такі тенденції – це дуже це використання штучного інтелекту. А тут е, він допомагає створювати публікації, якщо знати, як ним користуватися, да, і якщо е, бути етичним, да, як, як використовувати цей штучний інтелект, е, це, це теж така зміна, бо ще кілька років тому про це е, ну, якось для журналістів, да, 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 журналісти, ручечка, да, блокнотик або диктофон, або смартфон той же самий.
Ну, так розповсюджено не було.
А, це безбар'єрність, мабуть, ми е, дуже багато уваги цьому приділяємо, тому що багато людей, ветеранів, багато е, різних верств населення, е, з яким теж треба комунікувати, теж по-різному розповідати. Одну і ту саму історію для різних людей, да, треба розповісти по- по-різному. Да. Я думаю, що ви як телевізійник теж про це знаєте. Тобто це субтитри для, для тих, хто не чує, або навіть коли текст можна прослухати для тих, хто не бачить. Тобто цьому треба а, приділяти дуже велику увагу. Ну і така, я б сказала, це дуже важливо студентам, які от зараз навчаються на журналістам. Це така конвергентність, да, журналістики, коли журналіст, людина вміє а, зробити з одної інформаційної новини різний формат, різний, різний жанр і подавати для різних е, медіа по-різному. Це, я б сказала, дуже цінується. А що змінилося? Що, що це змінилося? А що незмінно, це незмінні людські якості. Це ввічливість, це ерудиція, це якась етичність журналістська, це людяність, тому що ми розуміємо, що головне в журналістиці – це людина. Це людина як журналіст, так і герой її публікації.
Бо історії людей, вони найбільш популярні серед читачів, тому що ми хочемо дізнаватися про новини через людей, і це, це ми розуміємо, що так насправді інформація сприймається набагато краще.
На вашу думку, ви вже торкнулися питання штучного інтелекту. Наскільки він, ну, просадить якість і рівень журналістів самих, які використовують його активно? Тобто, знову ж таки, можна дійсно так налаштувати все, що штучний інтелект буде створювати статті, писати там замітки, сюжети, але ж, от, знову ж таки, тут питання до того, яка роль людини в цьому
Я скоріш представник старої, мабуть, школи, який звик все брати на карандаш або десь записувати, тому що, ну, мозок має працювати, да.
має працювати, мабуть.
А, я думаю, що все ж людина повинна контролювати і дуже е, відповідально ставитися до роботи зі штучним інтелектом. Так, він може допомагати, збір інформації, да, якась аналітика мінімальна, але все ж, е, як до творчості, у мене поки що, у мене, власне, є ще питання до штучного інтелекту. Тому я думаю, що краще людини ніхто емоції та почуття не перекаже на папері або на телевізійному сюжеті, або, ну, ще, ще з якимись формами. Тому тут, тут для мене ще, ну, є зона така для, для росту, для дізнавання або ще для розвитку.
За часи роботи журналістом, з якими цікавими людьми ви познайомились? Ну, я розумію, що їх дуже багато, бо професія зобов'язує, але от, можливо, найбільш пам'ятні для вас якісь такі, хто перший приходить на думку.
<laughs> Так. А по-перше, я б хотіла відзначити е, тих людей, які працювали і працюють зараз в редакції, тому що це не просто колеги, це такі е, друзі, це якась спільність така, да, таке ком'юніті наше, професійне і виробниче водночас, тому що працювати в корпоративній пресі ем, і складно, і легко, багато треба узгоджувати, багато треба зважати на деякі моменти. І вся команда редакції газети «Металург» тут, ну, просто і психологи, і економісти, фінансисти, виробничники, коксохіміки, металурги. Ну, тут треба бути взагалі в темі, да, в темі усюди.
В темі багато, багато чого.
Це по-перше. А, звісно, за ці роки в журналістиці більше тридцяти років це були досить різні люди. Правда, але я завжди згадую, коли ще я от була в виробничому відділі, мені завжди було приємно приємно брати інтерв'ю у якихось людей, які чогось досягли в професійному смислі. А це були і ветерани. От мене завжди дивувало, наскільки точно вони пам'ятають все, що з ними було, навіть у молодості, наскільки вони завжди тепло приймали е, молодих журналістів, да, як по-батьківськи навіть вони намагалися це прийняти. А, і, ну, кожна людина, вона чомусь навчає, тому мені складно виокремити когось, а, навіть не знаю, це буде нечесно якось.
Ну і ваші побажання колегам-журналістам і собі, можливо, також до Дня професійного свята.
А, так, дякую за цю можливість, що я можу привітати колег з Днем журналіста України і вас, Наталю, і всіх колег поза екраном. Хочеться побажати, хочеться побажати сміливості, терплячості, тому що всі ми зараз живемо в дуже стресових ситуаціях, коли потрібно дуже швидко мислити, дуже критично мислити, не йти за, інколи за емоцією, залишатись професіоналом. Це інколи дуже складно, правда, тому що емоції, ну ми всі люди, да, вони інколи перекривають якісь наші професійні якості. Ось, ось це дуже важко це поєднувати, переживати за героя, переживати з героєм його, ну, дуже складно. Хочу побажати нам всім перемоги, звісно, тому що у нас з вами вже мільйони, мабуть, історій, які достойні того, що щоб їх розказали після перемоги, і є історії, які ми розказуємо вже зараз. А, тому я побажаю всім журналістам цікавих історій. Це найголовніше, думаю, що в нашій з вами роботі бути дотичними до цікавих історій.
Дуже дякую. Ще раз вітаю вас також зі святом і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була менеджерка із зовнішніх комунікацій ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» Тетяна Філяєва. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Завжди в курсі всіх новин міста, області, країни та світу. Катерина вже три роки працює на Першому міському і точно знає про всі актуальні події, які Перший міський доносить до багатотисячної армії читачів та глядачів інформаційного контенту. З нагоди Дня журналіста, який в Україні святкують цьогоріч шостого червня, стала однією з запрошених на прийом до Криворізької міської ради.
Робота в ЗМІ – це вже стиль життя, тому що постійно в ритмі, постійно в подіях, постійно, ну, в курсі справ усіх. І не тільки рідні, а вже і навіть знайомі Питають дійсно, що там трапилось, а де, а що, а як, а розкажи детальніше, тому що ми чули дзвін, але не знаємо, де він. А я вже їм пояснюю.
Надія пильно стежить не тільки за інформаційною повісткою сьогодення в місті та країні загалом, а й за тим, що оперативно виходить у всіх соціальних мережах Першого міського. За чотири роки кропіткої роботи життя в інформаційному просторі давно вже стало нормою повсякдення.
Насправді останні роки особливо ЗМІ займає в моєму житті дуже важливе місце, тому що неможливо абстрагуватися від новин і хочеться не просто їх читати, а вникати, розуміти, про що йде мова, звідки ця мова, щоб це було актуально, щоб це було е, чесно. Тому без новин нікуди взагалі.
На урочистий прийом до виконуючого обов'язки мера міста запросили представників Першого міського, кореспонденток, редакторок та ведучих телевізійних програм, а ще працівників телерадіокомпанії міста, друкованих видань, представників місцевого осередку Національної спілки журналістів України та ветеранів, які багато десятиліть поспіль розбудовували фундамент журналістської спільноти в Кривому Розі.
За весь цей час росла журналістика. Скільки у нас журналістів і в газетах промислових підприємств, і багатьох-багатьох, і зараз вже і радіо, і телебачення, і все таке. Тому здоров'я, всього найкращого, затишку в сім'ях, щоб скоріше ця війна закінчилася.
З нагоди Дня журналіста виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул вручив запрошеним гостям грамоти, почесні грамоти та подяки, а також квіти. Наприкінці зустрічі зробили вже традиційне спільне фото на згадку та для історії. Адже цей рік для Кривого Рогу ювілейний, бо наше місто святкує своє двохсотп'ятдесятиріччя заснування. Олександр Фефілаті, Гліб Рибчук, Перший міський.